В моєму рідному місті помирали діти. Не просто помирали, їх вбивали повільно і методично роками. А я знала про це і мовчала. П'ятнадцять років мовчання здавалися достатньою платою за мою свободу. Поки на мій робочий стіл не лягла флешка із відео, яке змусило мене повернутися туди, звідки я тікала все доросле життя. Я впізнала те місце з першої секунди. Червоні цегляні стіни, зелена облуплена фарба на підвіконнях, характерна тріщина на стелі у формі блискавки. Але це було неможливо. Інтернат закрили п'ятнадцять років тому, я сама писала про це невеличку замітку в місцевій газеті. Останню свою замітку перед тим, як назавжди поїхати з Вишневого. На відео підлітки в сірих уніформах стояли в шерензі, опустивши голови. Обличчя не розгледіти. Лише здригання плечей видавало, що деякі з них плачуть. Високий чоловік у темному костюмі підходив до кожного, щось шепотів на вухо і вдаряв тонкою гнучкою палицею по долонях. Звуку не було. І це робило відео ще моторошнішим. Я відклала планшет, відчуваючи, як долоні стають вологими. Мій продюсер Віктор дивився на мене з цікавістю. «Що думаєш, кликнути буде? Такий контент хайпує». «Це звідки взагалося?» Мій голос звучав спокійно. Двадцять років роботи телеведучою навчили мене контролювати інтонації, навіть коли серце падає кудись у пітьму. Анонімка. Мовляв, якийсь елітний закритий пансіон, де практикують тілесні покарання. Адреси немає, але можемо запустити з коментарем про неприпустимість насильства над дітьми. Я візьму це. Слова вискочили раніше, ніж я встигла подумати. Розслідування. Моє авторське. Без командировки, власним коштом. Віктор здивовано підняв брови. Твоя світська вечірка – найрейтинговіше шоу на каналі. Ти хочеш паузу для якогось розслідування? Так, особисті причини. Я поспішила до своєї гримерки. Там, зачинивши двері, відчула, як паніка накриває мене хвилею. Дихання перехопило, перед очима попливли чорні плями. Я сповзла по стіні на підлогу, затискаючи рот, щоб не закричати. Я знала ту будівлю, знала тонку палицю. І я знала, що мовчання про це вже одного разу зруйнувало мене. Вишневе зустріло мене байдужою осінньою мжичкою. Двадцять років. Двадцять клятих років я не ступала на цей перон. Маленьке провінційне містечко з претензійною назвою і задушливою атмосферою.
Вишневе містечко, де ніколи не було ні вишень, ні свободи. Воно змінилося. Нові вивіски. Торговий центр на місці старого універмагу. Молоді люди з навушниками і в яскравому одязі. Але я відчувала, під новим фасадом ховається та сама гнилизна. Я зняла номер у єдиному готелі міста. Тепер він називався «Бутик-готель Престиж», але це була та сама облупана споруда з радянськими меблями, тільки перефарбована в охру. Ніщо тут не змінилося по-справжньому, і це лякало більше, ніж я могла визнати. Першою у моєму списку стояла Надія Петрівна. Колись давно ми сиділи за однією партою і обіцяли бути подругами навіки. Тепер вона була директоркою тієї самої школи, куди ми ходили. З нашого класу у Вишневому залишилися одиниці. Більшість втекла звідси при першій можливості, як і я. Школа майже не змінилася. Ті ж коридори, запах вологої крейди і дешевої їдальні. На стіні таблички з іменами випускників, що прославили рідну школу. Моє ім'я там не значилося, хоча моє шоу дивилася вся країна. Софія, Господи, це справді ти? Надія застигла в дверях свого кабінету. Час не пощадив її, між бровами глибока зморшка, сиве волосся, зібране в тугий пучок. Втомлений погляд людини, що давно змирилася з рутиною. Ми обмінялися вдаваними люб'язностями. Кава з пластикових стаканчиків. Запитання про життя, на які обидві відповідали загальними фразами. А потім я поклала перед нею планшет. «Це монтаж, так?» – запитала я, показуючи на відео. Кава застигла на півдорозі до її рота. Очі розширилися. Але вона швидко опанувала себе. «Навіщо ти показуєш мені якісь фейки? Ти ж знаєш, що інтернат давно закритий. Саме тому я й запитую, бо знаю, що його закрили. Але це відео хтось зняв нещодавно». Надія відставила каву і склала руки на столі. Вчительська поза, якою вона, мабуть, залякувала учнів. «Софія, ми не бачилися двадцять років. Ти стала зіркою, вітаю. Але навіщо тобі ворушити старе? Повір, нічого доброго з цього не вийде». Я помітила, як побіліли її кісточки пальців. Вона була налякана. «Що ти знаєш про це відео, Надю?» «Нічого. І тобі раджу забути про нього». Коли я виходила зі школи, то відчувала погляд у спину. На шкільному подвір'ї стояла дівчина років двадцяти трьох. Худа, гострі вилиці, темне волосся підстрижене коротко, майже під хлопця. В її погляді було щось знайоме і тривожне. Вона дивилася на мене, не моргаючи, і в цьому погляді було більше ненависті, ніж я бачила за все своє життя. Будівля колишнього інтернату стояла на околиці, біля самого лісу. Зараз на ній висіла табличка «Склади ТОВ «Новий світ».
Територія охоронялася: високий паркан, камери спостереження, охоронець на вході. Але я легко впізнавала обриси старої будівлі під новим фасадом. Можу чимось допомогти? До мене підійшов молодий охоронець. Я шукаю адміністрацію складів. Хочу орендувати приміщення. Хлопець недовірливо оглянув мене. Я працюю для столичної компанії. Я простягнула йому візитівку. А, знаменита Софія Мельник. Його очі засвітилися. Моя дівчина обожнює вашу світську вечірку. Можна автограф? Я видавила посмішку і підписала папірець. Охоронець з радістю вказав мені дорогу до адміністративної будівлі. Територія здавалася звичайним промисловим об'єктом, вантажівки, працівники з тачками. Але щось тут було не так. Я помітила дивну диспропорцію. Будівля інтернату була великою, триповерховою, але складських воріт я бачила тільки на першому поверсі, і вони виглядали недостатньо використаними для активного складу. Оминувши адмінбудівлю, я пішла в обхід головного корпусу. З тилу, де колись був спортивний майданчик, тепер стояло кілька вагончиків охорони. Між ними я помітила дивні люки в землі. Підійти ближче не вдалося. Шлях перегородив інший охоронець, уже не такий привітний. Це закрита територія. Вам туди не можна. Я заблукала, шукала адміністрацію. Повертайтеся до головного входу. У його погляді не було нічого дружнього, і я поспішила забратися звідти. Але тепер я була впевнена, тут щось приховують. Повертаючись до готелю, я відчула, що за мною стежать. Озирнувшись, помітила ту саму дівчину з шкільного подвір'я. Вона навіть не намагалася ховатися, нахабно йшла за мною, тримаючи дистанцію в кілька десятків метрів. Біля готелю я різко розвернулася і пішла їй назустріч. Дівчина не зрушила з місця. Коли я підійшла впритул, то завмерла від шоку. Тепер я чітко бачила, наскільки вона схожа на мене в молодості. Ті ж очі, лінія губ, навіть характерний нахил голови. «Хто ти?» – видихнула я. «Олена. Я авторка того відео». Мені здалося, що земля йде з-під ніг. Відео фейкове. Ми зняли його, щоб привернути твою увагу. Її голос був холодним, як осінній дощ. Але те, що відбувається в інтернаті, насправді набагато гірше. Чому я? Чому ти стежиш за мною? Її губи скривилися в гіркій посмішці. Тому що ти моя біологічна мати, яка покинула мене, коли мені було кілька днів від народження. Я запросила її в кафе неподалік. Маленьке напівпорожнє місце, де нас ніхто не почує. Олена дивилася на мене через стіл, і в її очах горіла така ненависть, що я фізично відчувала жар. Як ти дізналася? Я насилу видавила з себе ці слова.
Моя прийомна мати зберігала документи. Коли вона померла два роки тому, я їх знайшла. Твоє ім'я, відмова від дитини. Послухай, я була дуже молодою, шістнадцять років. Мені не цікаві твої виправдання, різко перервала вона. Я прийшла не за цим. Мені потрібна твоя допомога. Вона розповіла, що працює в тому самому новому світі. Офіційно помічницею бухгалтера. Але насправді інтернат продовжує функціонувати. Під виглядом закритої школи-пансіону для важких підлітків. Там використовують методи перевиховання, які межують з тортурами. Звідки ти знаєш? Я сама там була. П'ять років тому мої прийомні батьки вирішили, що я надто неслухняна. Я вже починала розпитувати про своє походження. Вони влаштували мене до пансіону на коригування поведінки. Її очі затуманилися від спогадів. Що там відбувається? Тихо запитала я, вже знаючи, що відповідь буде жахливою. Позбавлення сну, ізоляція, психологічні тортури – все на межі того, що не залишає видимих фізичних слідів. Батьки платять шалені гроші, щоб виправити своїх дітей. Дітей, які їм заважають, псують репутацію, не відповідають очікуванням. І ти хочеш, щоб я... Щоб ти використала свою популярність, зв'язки, щоб викрити цю систему. Влаштуй своє професійне розслідування, з тобою будуть говорити, тебе пустять туди, а я дам тобі інформацію. Але чому зараз, якщо ти вийшла звідти п'ять років тому? Олена подивилася на мене довгим тяжким поглядом. Тому що тиждень тому там загинула дівчина, і це не перша смерть, яку приховали. Готельний номер здавався тіснішим, ніж вранці. Я сиділа на ліжку, обхопивши коліна руками, і намагалася дихати рівно. Моя дочка, моя дочка, про існування якої я намагалася забути двадцять три роки, стояла переді мною і просила про допомогу. Спогади накривали мене хвилею. Паніка, коли я зрозуміла, що вагітна. Гнів батьків. «Від кого?» – кричав батько. Але я не могла сказати, не могла зізнатися, що батьком дитини був син найвпливовішої людини в місті. Він скористався моєю наївністю, а потім зник з міста, поїхавши на навчання за кордон. Потім були перемовини, яких я не чула. Моя мати і батько домовлялися з кимось про мою дитину. Я народжувала в іншому місті, відразу підписала відмову. Дитину забрали, я її навіть не бачила. А тепер ця дитина стояла переді мною і вимагала викрити систему, частиною якої були її прийомні батьки. Частиною якої, як я підозрювала, був весь істеблішмент міста Вишневе. Мій телефон задзвонив. Номер не визначався. «Софія, це Петро Іванович». Моє серце пропустило удар. Він був директором інтернату, коли я вчилася в школі. Авторитарний жорсткий чоловік, який наводив жах на всіх підлітків округи.
Я чув, ви повернулися до нашого міста. Радий вітати знаменитість. Чи не хотіли б зустрітися за вечерею? Для старої дружби. Ми ніколи не були друзями. Швидше навпаки. Звичайно, відповіла я, відчуваючи, як холодіє спина. З радістю. Петро Іванович постарішав, але не втратив своєї жорсткої харизми. Сиве волосся, дорогий костюм, владний голос. Ми зустрілися в найдорожчому ресторані міста. Ви прекрасно виглядаєте, Софія, телебачення вам личить. Дякую. Ви теж чудово виглядаєте. Чув, ви тепер успішний бізнесмен. Так. Після закриття інтернату я знайшов свій шлях у бізнесі. Компанія «Новий світ» – моє дітище. Я утримувала посмішку, відчуваючи, як шлунок стискається від огиди. Так от, його голос раптом став жорстким. Я чув, ви цікавитеся моїми складами. Чому б вам не запитати мене напряму? Я б все показав офіційно. Я не хотіла турбувати. Не брешіть, Софія. Вам це ніколи не вдавалося. Ви приїхали через те відео, так? Я мовчки дивилася на нього. Це підробка, звичайний фейк, який зробили конкуренти, щоб зіпсувати мою репутацію. Ви ж розумна жінка, невже повірили в таке? Я хотіла переконатися. Тепер ви переконалися? Я відчувала, як серце гупає в горлі. Він дивився мені прямо в очі, не кліпаючи. Погляд змії перед атакою. Вам відомо, що під вашими складами функціонує підпільний пансіон для важких підлітків? Він не здригнувся, не виказав жодної емоції. Лише куточки губ ледь здригнулися. Ви завжди були розумною дівчиною, Софія. Але іноді занадто допитливою. Це може бути небезпечно. Ви мені погрожуєте? Що ви, просто раджу. У маленьких містах всі пов'язані. Одна необережна публікація може зачепити стільки людей, включаючи батьків тієї дівчини, Олени, яка, я чув, контактувала з вами. Я відчула, як кров відливає від обличчя. Так, я знаю про вашу зустріч, Вишневе, маленьке місто. І так я знаю, хто вона. Це м- цікавий збіг, правда? Доля іноді грає дивні жарти. Він нахилився ближче, і я відчула запах дорогого одеколону. Хочете пораду? Забудьте про це все. Поверніться до свого гламурного життя. Там ви на своєму місці. А тут... Тут ви можете зруйнувати стільки життів, включаючи своє. Я не могла заснути цілу ніч. О третій ранку мій телефон завібрував. СМС від невідомого номера. Заднє подвір'я готелю. Зараз. Внизу мене чекала Олена. За мною стежать, прошепотіла вона. Після нашої зустрічі я все зіпсувала. Я затягнула її в темний куток за готелем. Петро Іванович знає про тебе. Про нас.
Звичайно, знає. Гірко посміхнулася вона. Він був одним із тих, хто організував моє всиновлення. Що? Я підслухала розмову прийомних батьків. Петро Іванович допоміг їм отримати мене замість тієї дитини, на яку вони чекали. Я схопилася за стіну, відчуваючи запаморочення. Вони були частиною системи. Мої батьки теж. Звичайно, всі впливові родини міста. Вони підтримують один одного, покривають, допомагають вирішити проблеми. Ми маємо розкрити це все. Як він попередив тебе, так, погрожував? Ми зможемо. Я журналістка, я маю зв'язки. Ти розважальна журналістка. Хто тебе сприйме серйозно? Раптом ми почули шум двигуна. Фари автомобіля освітили подвір'я. «Тікай!» – прошепотіла Олена і штовхнула мене в темний куток. Вона кинулася бігти, але в світлі фар я побачила, як двоє чоловіків схопили її. Машина від'їхала, і двір знову поринув у темряву. Наступні кілька днів перетворилися на кошмар. Я не могла знайти Олену. Її телефон не відповідав. В бухгалтерії «Нового світу» сказали, що вона у відпустці. Її квартиру я знайшла замкненою. Я зрозуміла, що дію неправильно. У відкриту зі мною ніхто не буде говорити. Я пішла до місцевого комп'ютерника Максима, колишнього однокласника, який зараз володів маленьким сервісним центром. «Можеш перевірити, чи це відеомонтаж?» – запитала я, простягаючи йому флешку. Через годину він підтвердив: відео частково змонтоване. Обличчя підлітків оброблені, щоб їх не можна було впізнати. Але сама будівля, приміщення реальні. Допоможеш мені? Я дивилася йому прямо в очі. Чим? Мені потрібно проникнути в систему нового світу, знайти докази того, що там діється. Ти з глузду з'їхала, це кримінал. Та й крім того, там серйозна охорона. Мені потрібно знайти свою дочку. Його очі розширилися. Дочку? У тебе є дочка? Не знав. Ніхто не знав. Це дуже довга історія. Олена, яка працювала в бухгалтерії «Нового світу», моя дочка, і вона зникла після зустрічі зі мною. Максим довго мовчав, потім зітхнув. Добре, але мені потрібен час, і... Я ризикую, Софія. Я знаю. Дякую. Вночі мене розбудив стукіт у двері. На порозі стояла Надія. «Впусти мене швидко». Її голос тремтів. Надія виглядала змученою, ніби не спала кілька днів. «Я знаю, що ти шукаєш Олену». Вона занурила руку в сумку і дістала електронний ключ.
Ось. Це від аварійного виходу з підвалу головного корпусу. Я була там. Бачила їх. Дітей. Чому ти мені допомагаєш? Вона закрила очі на мить, ніби збираючись з силами. Моя племінниця. Вона там загинула два роки тому. Офіційно самогубство. Але єдиний раз я встигла з нею поговорити перед смертю. Це не самогубство, Софія. Вона розплакалася вперше на моїй пам'яті. Я боялася. Боялася, що мене спіткає та сама доля. Тут всі бояться. А тепер? А тепер я не можу більше мовчати, не можу спати ночами, не можу дивитися на себе в дзеркало. Вона простягнула мені аркуш паперу. Тут код від підземного рівня. Там тримають найважчих. В ізоляції. Підземний рівень нагадував в'язницю, вузький тьмяно освітлений коридор, металеві двері. Я пробиралася тихо, боячись дихати. Вже майже втратила надію, коли побачила її, останні двері в кінці коридору. Олена сиділа на вузькому ліжку, обличчя в синцях. «Ти прийшла», – видихнула вона, не вірячи своїм очам. «Збирайся, ми йдемо звідси. Ти не розумієш, просто так не вийти». Я простягнула їй руку. Разом ми зможемо. І тут ми почули кроки в коридорі. Не такий я очікував візит, Софія. Голос Петра Івановича звучав майже по-батьківськи. Зламування, проникнення. Це вже кримінал, знаєте. Двоє охоронців стояли за його спиною. Я знаю все. Мій голос звучав спокійніше, ніж я почувалася. Про дітей, про смерті, про систему. І що ж ви збираєтеся з цим робити? Розповісти світу. Він засміявся, сухим, неприємним сміхом. І хто повірить скандальній телеведучій, яка розповідає про чужі інтрижки на камеру? Проти мене. Проти всіх тих впливових батьків, чиї діти пройшли через перевиховання. У мене є докази. І свідки. Насправді я блефувала, але щось у моєму погляді змусило його сумніватися. Що ви хочете, Софія? Відпустити Олену. Зараз же. А взамін? Мовчання. На час, поки я не вирішу, що робити з інформацією. Він зміряв мене поглядом, потім кивнув охоронцям. Відпустіть дівчину. Ми сиділи з Оленою в моєму номері, і я обробляла йодом її побиті руки. Вони будуть стежити за кожним твоїм кроком, прошепотіла вона. За кожним нашим словом. Я знаю. Що ми будемо робити? Я глянула в очі своєї дочки, очі, які дивилися на мене з відчаєм і надією одночасно. Те, що мала зробити ще двадцять три роки тому. Скажу правду. Це небезпечно. Мовчання ще небезпечніше.
За тиждень я повернулася до Києва. Випуск мого авторського розслідування вийшов у прайм-тайм на національному каналі. Історія приватного пансіону в місті Вишневе, де перевиховували важких підлітків методами, близькими до тортур, свідчення колишніх учнів, документальні підтвердження смертей, фінансові схеми, докази того, що високопоставлені батьки платили шалені гроші за те, щоб позбутися незручних дітей. Немовчання двадцять років тому стало першою цеглинкою в стіні мовчазної змови, яка дозволила системі вирости і зміцніти. І найголовніше, я зізналася, що Олена – одна з жертв цієї системи, моя біологічна дочка, від якої я відмовилася в юності. Скандал вибухнув як атомна бомба. Петра Івановича та його спільників арештували. Багато сімей втратили репутацію. Моє шоу «Світська вечірка» закрили. Я більше не була тією безтурботною ведучою, якою мене звикли бачити глядачі. Місто Вишневе розкололося навпіл. Одні вважали мене героїнею, інші – зрадницею, яка зруйнувала усталений порядок і репутацію міста. Пройшло шість місяців. Я сиділа на лавці в парку, чекаючи. Неподалік фонтан розсипав райдужні бризки. Діти сміялися, бігаючи навколо. Життя тривало. Можна? Олена зупинилася біля лавки. Звичайно. Вона сіла поруч. Кілька хвилин ми мовчали, споглядаючи фонтан. Твій новий проект про підліткову депресію. Він реально допомагає, нарешті сказала вона. Я читала в мережі. Сподіваюся. Принаймні я говорю про те, що справді важливо. Тато, мій прийомний тато, його випустили під заставу. Я знаю. Він хоче побачитися зі мною. Каже, що шкодує, що не знав про все, що відбувалося в пансіоні. Що ти вирішила? Вона знизила плечима. Я ще не знаю. З одного боку, він платив гроші. Знав, що мене там тримають. З іншого, він справді був мені батьком. двадцять три роки. Не ідеальним, але єдиним, якого я знала. Я мовчки дивилася на її профіль. Вона була так схожа на мене, але водночас ми цілком інша людина. Із власним життям, власними рішеннями. Я досі злюся на тебе, знаєш? Вона повернулася до мене. За те, що покинула мене, частина мене завжди буде злитися. Я розумію. Але я також вдячна. За те, що ти повернулася. За те, що Р.